Резервістів, призваних на навчання та спеціальні збори в Збройних силах України.
Навчання він має право на це.
Я уточню еще вопрос. На четвертом курсе.
То, що його, ну як відрахували, є так в законі України про військовий обов'язок чітко
Наша область на даний час за третій квартал е, займає лідуюч- лідируючу поз- позицію, е, має найкращі показники щодо відбору е, військовослужбовців на контрактну службу. М, На даний час е, ну, в процентовому еквіваленті це десь е, процентів на сто двадцять ми виконали планове завдання третього кварталу.
терміновістю невиконання навчального плану, то така людина право на ступеня бакалавра, там, спеціаліста в цьому плані. Вони окрема категорія обліку.
Місцеве самоврядування е, йдуть на, навстрічу нам.
Якщо деякі військовослужбовці, такі в чотирнадцятому роках були, в чотирнадцятому році, які на початку антитерористичної операції залишали військові частини, переходили на, на сторону Д Н Р, не так на так званих Д Н Р, Л Н Р, і на цей час, можливо, якщо вони залишилися живими там і проти нас воюють, то це на совісті кожного цього військовослужбовця. Проти них порушено кримінальне провадження, як за фактом дезертирства, а якщо встановлено факт, дійсно факт, що вони знаходяться збройне, незаконне збройне формування, які знаходяться, утримують нашу територію, не дають нам можливості мирно жити. Тому проти них є порушені кримінальні справи стосовно інших статей. Облікова спеціальність, правильно я говорю, да? То він за цією спеціальністю попадає часом, може, двадцять сім років, да? На двадцять
До двадцяти семи.